Сьогодні 9 вересня 2024 року. Вирішив зробити коротеньке відео свого деревця груші Етюд Київський. Шостий рік вегетації. Ну, зовсім воно не хоче плодоносити. Друге плодоношення в цьому році. Перший раз сигнальні плоди заклало 5 плодів, а другий рік 3 плоди. І то одного при обрізці літній обрізав, не побачивши. От такі от плоди. Бачите, які красиві груші. Це одна грушечка етюда мого. І ось друга грушка. От. Ну, грушки нічого такі, гарненькі. От такі етюдики. Ну, чомусь воно не дуже хоче плодоносити, то я взяв, поробив в цьому році окуліровки. Ось груші Конференція. О, думаю, що було перезапилення, може, він буде краще плодоносити. От. Ну, а ще в минулому році на цьому самому деревці етюді зробив копуліровку. От, і думаю, що це сорт скарб, сокровище. От, і в цьому році, на другий рік, цей скарб мій на цьому етюді заклав два плоди. Ну, плоди такі, я вам скажу, огромніші. От, напевне, вже грам по 500 мають. Подивіться, які. От я тримаю в долоні одну і другу. Буквально одномірні. От, бачите, які грушки? Любо глянути. От. От такий мій етюдик з скарбом. Гілочка скарбу. І є тут ще окуліровки Конференції. От. От окуліровку зробив. Ну і ще тут є одна гілочка. Тут зробив окуліровку. Ну і ще десь на пару гілочках зробив. Треба дивитися, де це вони тут, ті окуліровки мої. А, і ось ще одна окуліровка Конференції. Для кращого перезапилення. Дякую за перегляд цього відео.